Алло, да, чую.
Чорна машина, ну я не розумію, ця машина ніякого.
А яка чорна там машина?
Ну, вона цього не розуміє, взагалі, далеко.
А номера чи
Ні, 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 ні. Так що інформація про те, що дійсно.
А коли закидали, ви розкажіть детально.
Ну, це було десь около пів другої отакого.
Пів другої ночі, так?
Да, ні, ні.
Я?
Ні, ось недавно це воно було. Тут воно все було нормально. От машина недавно вона проскочила це. Воно це- кидали його недавно. Його не спіли, воно ніхто не. не...
А вони як? Вони їдуть на машині і викидають, так?
Да, з окна викидали.
А навіщо це роблять, на вашу думку?
Тут д- дві позиції можуть бути, або за, або проти. Понімаєте, або на підтримку, або навіть підтримку того ж кандидата, що кидаються якраз.
А хто тоді кидає? Що це за кандидат?
Інтересно, це теж питання.
Ми ж вас не просимо там.
Чи проводиться перевірка, чи відкрито кримінальне провадження, чи зає- занесені дані в Є Р Д Р?
Ні, я не уповноважений цього розказувати.
А хто уповноважений тоді?
Як це не повноважне?
Ну, тому що.
Це суспільно важлива інформація, розумієте? Ви трошки тут забуваєтесь.
Да, йдеться питання про вибори, про волевиявлення. Якщо, наприклад, відбулося те, що відбулося, то це є пряме перешкоджання виборчому праву.
Ну, я розумію.
Ну так, а чи не можете пояснити, що відбулося, чи хоч- хоча б назвати, чи відкрито кримінальне провадження, чи занесено в Є Д Р?
<clears throat> Заява зареєстрована в рай- райвідділі.
А процесуально хто буде рішення приймати по відкриття провадження чи...
Можете. Слідчий.
А ви хто?
Я оперуповноважений карного розшуку.